Як на мене, це дуже тупо так втрачати клієнтів. Дякую вам за коментар. Ось жінка залишила. Значить, коротка історія така. Хотіла замовити меблі в меблевому магазині в своєму місті, але не було кому занести, бо чоловік служить. І ніхто не зміг цього забезпечити. Для мене це особисто дуже дивно. Якщо ви вже в своєму місті, то ви маєте обов'язково надавати послуги заносу та збирання. Ми так робимо по Києву та по передмістю. І, наскільки я зрозумів з коментаря, замовили безкаркасний диван, тому що він іде е, скручений та вакуумований. За рахунок цього упаковка мінімальна, можна легко поставити в пасажирський ліфт і занести куди потрібно, ну або по сходам удвох можна занести. По-перше, вони легші за каркасні дивани, а по-друге, упаковка мінімальна. Тому, в принципі, дуже зручна штука як для заносу, так, наприклад, і для перевезення за кордон, якщо їдете на машині або можете замовити перевезення бусом. Безкаркасні диванчики – це топ. Ось, наприклад, бачите, скручений диван. Це він іде розміром метр вісімдесят, а ось він іде в розміру метр шістдесят, навіть трошки менший за той. Ось він розкручений, стоїть диванчик експромт. Я не знаю, який конкретно диван замовила жінка з коментаря, тому що не підписана там і іменем, щоб я ідентифікував, але думаю, що такий безкаркасний. Якщо цікавлять такі меблі, на сайті soloha.ua переходьте, замовляйте. Доступні, до речі, в оплату частинами на п'ять платежів. А в описі до відео мій телефон для зв'язку.